Зараз ви бачите, як крадуть мій телефон. І знову, і знову. Але є дещо, що ці крадії не знали, що це все частина нашого геніального плану помсти усім крадіям телефонів. Там?
Куди він поїхав?
Телефон украв?
Знімай, знімай, іди сюди.
Це моя помічниця Мері. І минулого місяця вона стала жертвою пограбування. Ну що, як щодо того, щоб помститися, Мері?
Звучить гарно, Діма, ти найкраща людина у світі.
Наш план такий. Крок перший. Встановити пастку у вигляді фейкового телефону на столі. Крок другий. Дочекатись, коли телефон буде вкрадений. Крок третій. Простежити за крадієм, засунути руку в кишеню та вкрасти телефон назад і обов'язково почепити надпис «Я крадій» йому на спину. Таким чином перемогти у його власній грі та зробити його посміховиськом на очах у всіх. Звучить легко. Ну що, ми приїхали в самий центр, саме там, де в моїй помічниці в минулий раз вкрали телефон. То я, звісно, позвав Дмитра та Артура, щоб вони допомогли в підготовці, тому що, щоб вкрасти у крадія, потрібна...
Реально команда. Причому до всього всього ми знаходимося в реальному епіцентрі крадіжок.
Тому ми зараз вирішимо, хто з нас перший буде жертвою, хто втратить свій айфон. Всі приготували?
Так, я пропоную це зробити як за старих часів на Magic Five.
Мені вже не подобається ця гра.
Magic Five.
1-1.
Давай.
Ні-ні-ні, чекай.
Ха-ха-ха. Зараз або я, або Дмитро. Magic Five. Фу, Дмитро в нас перший йде. А! Ми йдемо шукати місце, де саме в нас будуть красти. Я особисто хочу піти на те місце, де вкрали телефон у моїй помічниці. Тому погнали.
Мені здається, воно не так працює. Що це як блискавка, вона не б'є в одне і те ж саме місце.
Навпаки. В них є прикормлене місце і завжди там вони працюють.
Фіга собі, зараз в цьому ролику ми дізнаємося все більше і більше про реальних злодіїв.
Ось саме тут минулий раз вкрали в помічниці телефон, та ми пішли до ресторану та попросили запис з камер. Бачите, вон там в углу є камера. Отам є камера, і ми просили запис цієї камери та знайшли саме той фрагмент, де в неї вкрали телефон. Тому саме зараз десь тут ми спробуємо знайти місце, де і в нас вкрадуть телефон. Ну що ж, в цілому ми визначили з локацією, ми визначилися, як ми будемо це знімати. Осталось тільки дочекатись крадія.
Ми готові. Поїхали.
Готові.
Якщо чесно, друзі, дуже нервую, тому що, ну блін, зараз може трапитися кожної хвилини, кожної секунди, в якийсь момент у тебе просто можуть взяти і поцупити твій телефон. Тому трохи це стрьомно.
Друзі, дуже дивно, але вже так багато часу пройшло, а досі взагалі ніхто навіть не дивиться. І я от скільки людей проходить, я от думаю, от зараз просто всім пофігу. Ну, блін, он на самокатах хлопці проїхали, вони фу, фу, вже можна було просто поцупити і поїхати на швидкості далі. О, чувак з пакетом іде. Ну, явно, явно волоцюга, явно хоче щось вкрасти.
Hey, you might want to watch your phone because somebody might take it.
Oh, thank you so much. Oh. Що ви це бачили? Нічого собі, тільки що підійшла людина і сказала, будьте обережні, тому що у вас можуть поцупити телефон. По-перше, це дуже мило, а по-друге, ого! <laughs> Я цього не очікував. Це взагалі щось, ну, це вже рідкість, я вам скажу. Це вже рідкість. Так, от, мужик з пакетом. Мужик з пакетом. Так, давай, 3, 2, 1 і... Ні, він просто він, бач, передумав. Ну, подивіться на Артура. Я до Артура взагалі б не підійшов, бо якийсь там сидить, не знаю, зек.
Ви так телефон краще не тримайте, бо його тут можуть вкрасти.
Дякую, дякую велике. Дякую. Подивіться, вже підійшли українською мовою до нас заговорили. Тобто тоді це говорили іншомовні якісь хлопці, а тут вже прям пара підійшла і нашою мовою.
Реально.
Так, що б там не було, ми продовжуємо вести себе як дебіли, які хочуть реально втратити свій телефон. І сподіваємося на те, що все ж таки хтось нас зараз побачить і все ж таки поцупить.
Добрий день.
Доброго дня.
Ви що тут робите?
Ми відпочиваємо. А ви що?
Відпочиваєте? А я йог.
А ви його центр, бачу.
Я вон там дівчат всіх запросив вже.
Угу. Добре.
Я буду сірим кардиналом України. Я йог, і я знаю про Володимира Великого.
Майстер, да, я так розумію?
Розказати вам про Володимира?
Ну розкажіть нам про...
Дивіться, Володимир Великий, коли нагулявся, він що зробив? Він запросив Анну. Анна — це була грецька така дівчина, яка була дуже, дуже крута дівчина. І він приїхав, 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 приїхав Володимир до цих, каже, давайте Анну.
Ну, він сказав, так?
Вони кажуть, вона гонорова така сама, як ця дівчина. Можна піти?
Ні. Не треба.
І дивіться, поїхав.
Ні, ми знаємо цю історію, дуже вам дякуємо.
Ви знаєте?
Ми відпочиваємо, так, вибачте.
Ну, щасливо.
Так, дякую. Гарного вам дня.
А хто ще там? Дивіться, отак. Отак, отак. І дупою крутить отак.
Ага.
А покажіть, як ходити до
Добре. Так він вже показав.
Крутити дупою так. Це
Що там происходит?
я бачив на Тенеріфе, на Тенеріфе.
Добре, дякую. Гарного вам дня. Гарного вам дня.
І вам також гарно.
Що це було? <laughs>
О, Артур, борода!
Привіт, привіт. Вибач, у мене тільки що вкрали телефон. А, дехто. А може мене тут дочекатися, я візьму це ненадовго, можна? Куди він поїхав? Куди він поїхав? Де він? Я його не бачив. Охуєть. Така херня. Я бачив направлення, куди він йшов, я бачив, куди він йшов. Я тупо його втратив. Коротше кажучи, як мінімум треба віддати самокат, бо вже я зараз стану злодієм і тим самим крадієм. Як і завжди така херня, так що коли щось йде не по плану.
Друзі, просто уявіть собі, це унікальна колода з підписами усієї команди Magic Five. І таких колод залишилось лише 10 штук. Саме ти матимеш шанс отримати її у подарунок при купівлі будь-якого нового набору від М5. Але часу обмаль, тому поспішай, колод усього 10 штук. І якщо ти реально віриш, що команда М5 знову буде разом.
І так, ну що, не вийшло по факту. По-перше, це дуже крутий досвід, тому що ніхто не очікував, що на вулиці просто будуть всі проходити скрізь, і колись до тебе може підійти отак от жебрак, просто якийсь жебрак, і щось там намагатись тобі говорити і так далі. Він тебе реально заговорює так, ніби він прям готувався. І це, я не знаю, як, знаєте, як кажуть, гіпноз якийсь, коли <laughs> можна було загіпнотизувати самого фокусника. По-друге, головна помилка в тому, що треба реагувати одразу.
Борода, не хвилюйся. Друга спроба, я вважаю, що ми геніальний метод придумали. Ми тепер досвідчені, ми розуміємо, що може бути так. Що ми зробимо? Я та Дімончик, ми підемо в більш людне місце. Я поставлю телефон також <laughs> на край столика і будемо знімати зразу з декількох камер. І не просто я дочекаюсь, коли в мене його заберуть. В кінці я буду намагатися вкрасти в нього телефон та причепити табличку прямо йому на спину, що він крадій. Вийде у нас чи ні, але ми вже підготовлені. Ми будемо, ну, мабуть, поменше треба, та табличку.
Причому ми дуже багато часів провели на вулиці, і реально до нас же просто люди підходили, казали обережно, так у вас.
Це було дуже неочікувано.
Навіть, а самі перші до нас підійшли люди взагалі за кордону, з Америки. Люди з Америки кажуть: "Wow, watch out!" Ну, така справа, що краще сховайте телефон. Тобто ми, в принципі, виглядаємо як неадекватні люди, які <laughs> просто хочуть позбавитись свого телефону.
Друзі, але ми усвідомили, що крадії вони є, вони різні, і ми йдемо далі їх шукати.
Ну що ж, друга спроба.
Поїхали.
Коротше, ми прийшли в інше місце. Минулого разу у Бороди не вийшло вкрасти телефон, да і плюс попрошайка був такий собі. В цьому місці, чому вибрали саме це місце? Тут людно, багато людей, а крадії, як правило, завжди ховаються в таких місцях. Думаю, оцей айфончик, який тут лежить, Дуже серйозно приверне увагу усіх крадіїв, які зараз тут знаходяться.
Я сподіваюся, що цього разу це буде швидше, ніж в перший, бо тоді ми сиділи майже 4 години.
Слухай, я дуже сподіваюся, що хтось на нього клюне, тому що ну, це центр, come on. В центрі завжди відбуваються різні дивні штуки. Крадіїв тут реально багато.
Як ти думаєш, хто більш виглядає як крадій?
Та ти знаєш, це неочікувано, тому що може підійти так і людина, яка там, не знаю, от добре одягнена і скаже доброго дня там, а хтось може там сюди, будь ласка, чирчик, кучірчик. Доброго дня.
Мене звати Максим. Чи не могли ви приділити мені трішки уваги?
Так, слухаю вас.
Я хотів би вас порекомендувати вам курси біблійних уроків, але для цього потрібно зробити невеличкий внесок.
А ну зараз.
Може, є?
Зовсім невеличка сума.
Да, у когось так є. А, Кать, в тебе є?
Sorry, нема в нас.
Немає.
Добре, вибачте, будь ласка. Гарного дня вам.
Дякую.
Я не зрозумів, він зараз вкрав телефон, так?
Бляха-муха!
Він зараз взяв телефон, так?
І це просто максимально звичайно.
Він взяв.
Макс, погнали, погнали. Він швидше йде, Макс, треба швидше йти. Знімай, знімай, іди сюди. Вибачте, будь ласка. Можете підійти, будь ласка. Я забув сказати, що в мене прям є чайові для вас.
О, дякую вам велике.
Дякую велике вам. Дякую, друже. Все. Дякую, дякую, дякую.
Все, дякую за допомогу. Гарного дня вам.
Гарно. Yes. Тільки в мене прокол, я намагався залізти до нього в карман, телефона там не було. Друга спроба, ми не вкрали телефон. Надіюсь, що з третьої може вийде.
Після двох невдалих спроб ми покликали майстра з, на англійською це кажуть pickpocketing, майстра крадівництва. Це наш дуже старий та класний знайомий. Зустрічайте, Юра Мончак.
Привіт.
Це Юра. Колись Юра навіть виступав на «Україна має талант» та дійшов до полуфіналу. Він класно вміє дійсно красти речі. У нас така задача, нам потрібно вкрасти телефон, який вкрали в нас. Ти знаєш якісь от техніки, які нам можуть допомогти з цим?
Це залежить все від тренувань. Чим більше тренування, впевненість, тому що якщо нема впевненості, всі ці тренування на нуль.
Від тренувань. Угу. Я ще знаю, як ілюзіоніст також, що бере на себе багато участі мистецтво відволікати увагу. То, напевно, якщо ти будеш щось показувати на мені, то я, може, зрозумію, да?
Ну, ти зрозумієш, тому що ти фокусник і
У мене є помічниця Марія, іди сюди. Я їй нічого не показував, вона нічого не розуміє.
це добре. Мене звати Юра. Дай пітюньку, так. Почнемо з класичного варіанту, як фокусники відволікають увагу. Ось така друга кулька. Одна кулька сюди, друга в руку. Тримай.
Перша кулька зникає. І відкривай свою руку.
А, як?
Дві кульки. Зараз ми трошки будемо таке ускладнення, тому що тут дві кульки буде. Закривай руку. Тут буде одна.
І одна.
І зараз одна з цієї руки прилетить в цю. Домовились? Але давай для початку поміняємося місцями.
Давай.
Так, щоб в рукава я тобі нічого там не засунув, трошки підкотили. Супер. І зараз ще раз покажи, що тут дві кульки.
Дві.
Покажи нам відео.
Супер. І так. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Відкривай руку, дивись, одна кулька вже прилетіла. О, не прилетіла.
Не прилетіла.
Ну, знаєш, якщо фокус мені не вдався, я завжди дарую якийсь подарунок глядачу. Тому для тебе в мене є також подарунок.
Це твій годинник. Ти не помітила? Ну, це один з найкращих, що вміє Юра. Він дуже швидко вміє знімати годинник. А чи ми можемо показати, як саме відбувається цей процес?
Ось, годинник на руці.
Так.
Вірно.
Бачимо.
Все, що мені достатньо, це тільки взяти за руку. Дивись, і це все.
Ну, зараз я відчуваю, а тоді.
Зараз ти відчуваєш, я це роблю одним рухом і одним пальцем.
Сьогодні
Скільки часу тобі знадобилося, щоб так робити швидко?
Ну, я вчора почав тренуватися, а взагалі декілька років.
Трошки поаплодуємо Юрі. Дякую.
я просто все дивлюся, все, що відбувається позаду. В принципі, мені зрозуміло, але все одно.
Що ти гадаєш, чи зможемо ми в парі або якось зробити таким чином?
Як?
Чи нам є якийсь потрібен інший спосіб? Бо просто от в нас така штука, що він, наприклад, нас поцупив з стола і потім уходить. І він може кинути в карман або ще.
Потягнути.
По-перше, я вам дам пораду.
Давай.
Людина, яка щось краде у вас, вона найменше очікує того, що хтось буде вкрасти в неї, тим більше її жертва.
Ми будемо красти Да.
Дивись, є найпростіший варіант, наприклад, це можна використовувати для захисту телефону, ось в чехлах є така штучка ось тут. І роблять такі, да, для брілка, і роблять таку спіральну трубочку, яка прикручується до штанів, якщо навіть в тебе телефон впав, він не розіб'ється.
Для брілка, да?
Ви можете використовувати щось подібне, якусь міцну нитку, я не знаю, там подумати якусь леску, за рахунок якої злодій він дістав ваш телефон, а ви вже, ну, типу, як фокусники, там, хоп, дістали з його
Витягнули назад, да.
Слухай, це може
витягнули його
Це
спрацювати реально.
назад.
буде швидше та легше і не потрібне тренування. То добре, ми, мабуть, так і зробимо. Дуже дякую тобі, що показав нам усі техніки.
Дякую тобі. Так,
Подякуйте Юрі в коментарях. Ми залишимо на нього посилання в описі. Дуже дякуємо. Дякую, що виділили.
почекай, де телефон, Юра? <laughs> Де телефон?
Юра, де наші телефони?
Де телефони?
Добре, дякую.
Дякую тобі.
Ну що ж, Юра, майстер з крадівництва, підказав нам гарну ідею. План в нас наступний. Ми візьмемо рибальську леску та один кінець причепимо до телефону. Після одягнемо чохол зверху. На другий кінець ми додамо кольоровий знак для того, щоб ми змогли бачити кінець лески. Тому, коли крадій вкраде телефон, я зможу наздогнати та потягнути за леску, витягнувши телефон з кишені.
Вийшло! Вийшло! Це працює. Я гадаю, що цей метод, ця картонка – це найгеніальніша річ, яку ми робили. Так, ну що, друзі, ми прийшли зараз на найлюднішу вулицю в Києві, на Хрещатик.
Незважаючи на те, що зараз вечір, все одно просто невеличезний поток людей.
Як ми робимо? Я одягнувся у все чорне. В мене ззаді, от показую для вас, наша секретна техніка, яка буде знаходитися в мене в задньому кармані. Тому якщо він потягне телефон, я побачу цю леску та зможу його вицепити назад. Тобто зараз ми ходимо вздовж Хрещатика, або може на Майдан, або десь куди, де людніше і де може хтось все-таки побачить наш телефон та його вкраде. І якщо я буду відчувати, що в мене витягнуло телефон, я одразу ж іду і питаюсь витягнути назад.
Мені так стрьомно, якщо чесно.
І друге, мені потрібна буде надпис, який я прилеплю до крадія. Ну що ж, йдемо та пробуємо і подивимося, скільки часу потрібно, щоб в тебе вкрали телефон посеред міста.
Бо минулого разу це було взагалі капець.
Я надію, що ми встигнемо до комендантської години.
Поїхали.
Ну що ж, охота на смачну дупу Дмитра Євтушенка почалась. Я бачу недалеко від себе трьох людей, таких підозрілих. Може, їх зацікавить те, що я пройдусь, і вони побачать мене за телефон. Зараз ми побачимо, чи підуть вони за мною. Судячи з усього, їх телефон не зацікавив. Тому підемо далі. Я гадаю, що нам потрібно місце, де дуже багато стоїть народу. Цей момент, <laughs> де не крадій шукає мене, а я шукаю крадія. Зараз ми підходимо до дуже відомого місця, це Білий налив. І я впевнений, що біля нього завжди купа людей, та може хтось та все ж таки <laughs> знайде в мені людину, в якій можна все-таки поцупити телефон. Але одразу попереджаю, тут трохи голосно. Я бачу, що тут не тільки можуть вкрасти, ще й можуть по пиці надавати. Ми стаємо свідком дійсно жорсткої бійки. Я гадаю, що ми не зможемо це показати на Ютубі, бо нас можуть забанити за бійку.
Ты не блогер?
Ну, трошки.
Блогер. Иди, я тебя с Василем познакомлю, а то он не верит, что ты блогер, а я тебя видел.
Там ми знімаємо по щас трохи часу. Якщо спілкуватися, то часу нема.
В натуре?
Да, бо бачиш під камеру.
Фото з вами.
Да, давайте. Да. <clears throat> Звісно, без фото не обійшлося. Так, ну, судячи з усього, всі дивились на мене тільки щоб сфоткатись. <laughs> Ніхто не хотів мене красти телефон. Да, йдемо далі. Так, що ми хочемо сказати, що декілька годин ми походили туди-сюди, Що ми намагалися знайти когось, ставали біля груп людей, але жодного успіху поки нам не пощастило. І в нас.
Але, в принципі, це не так легко, але бували такі моменти, де я вже почав нервувати, тому що Діму обступили, і це просто ідеальний момент, щоб поцупити хоч щось.
Коротше, ми бачимо, що декілька годин осталось до комендантської, та потрошки люди вже починають розходитися.
Так, треба поспішати.
Тому це знак, що потрібно прискорятися і щось останні спроби робити або вже дознімати в інший день. Ну, сьогодні начебто нічого не буде. Мені щось здається, що може просто телефон в задньому кармані не виглядає дуже привабливим. А я спробую, наприклад, його перекласти в цей карманчик і зробити отак. Бо я побачив, що в принципі так значно краще торчить. Телефон обрав? Блядь. Зараз мені потрібно не потеряти з виду цього крадія. Сука, вийшло! Вийшло!
Я навіть не побачив.
Це пи***ць. Прикинь, ти в самому кінці вийшло. Так, подожди.
Чувак, біжи, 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 біжи.
Дай, тримай, тримай, тримай. О, sorry, вибачте. Сука, вийшло! Сука, я не очікував, дійсно. В мене, блядь, серце колотиться, нахуй.
Може, він не твій.
Фу, блядь. Ти розумієш, що тільки що сталося неможливо. Ми вкрали в крадія. Місія виконана, тому вліпіть вподобайку, обов'язково підписуйтесь на канал та
А якщо ти з України, то просто вимушений підписатися та підтримати українську.
підтримуйте український контент, звичайно.
Обов'язково.
Ну що ж, побачимось наступного разу.
Ви були на каналі Magic Five. До зустрічі.
Пока.